Вітаю в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до Запоріжжя і розповімо про роботу секції Асоціації міст України із питань соціального захисту.
Керівники управлінь з різних міст, членів Асоціації міст України, зібралися у Запоріжжі обговорити проблеми соціального захисту, в тому числі ті, що виникають через недосконалість законодавчої бази.
Те вопросы, которые имеются в постановлениях Кабинета министров Украины, есть моменты, которые каждый руководитель расценивает по-своему. Поэтому именно здесь, на таких совещаниях, где собираются руководители всех городов Украины и решаются те моменты, как правильно поступить, как правильно э, найти подход.
Учасники заходу відвідали соціальні заклади міста: Запорізький геріатричний стаціонар, відділення соціальної допомоги вдома, соціально-побутової адаптації інвалідів з розумовою відсталістю, відділення реабілітації дітей-інвалідів, а також центр обліку бездомних осіб, швейну майстерню. Такий обмін досвідом між містами сприяє підвищенню якості соціальних послуг населенню.
Ми майже два роки назад тому були в місті Хмельницькому, з'їжджались майже всі представники облас... всієї України обласних центрів. Е, останнє те, що ми зробили і відкрили п'ять центрів, але те, що я сьогодні почув, побачив, сьогодні дійсно тут є ті питання, які сьогодні я буду впроваджувати і в місті Хмельницькому, тому що якщо в цілому подивитися, їхній захист, захист населення е, тут приділяється на високому рівні.
Важливим чинником успішної реалізації соціальних програм є повноцінне фінансове забезпечення. Зрозуміло, що місто з розвиненою промисловістю здатне краще забезпечити соціальну сферу.
Запорожье, конечно, достаточно серьезная такая база градообразующих предприятий, крупнейшие заводы, которые, конечно, дают больше возможностей. То есть те пропорции, которые вот сейчас мы уже увидели, где государственный бюджет и где местный бюджет, чувствуется, что город дает очень серьезное дополнение.
Підсумком засідання, крім обміну досвідом, стане формування пропозицій до органів державної влади щодо вдосконалення законодавства у сфері соціального захисту населення.
Пані Ольго, ми вас вітаємо. Асоціація міст України зібрала керівників управлінь соціального захисту із усіх міст України. Наскільки корисні такі зібрання і чи допомагає досвід колег у вирішенні певних проблем, які можуть виникати у сфері соціального захисту населення?
Вы знаете, любая встреча для каждого человека приносит очень большое, во-первых, удовольствие общения, а во-вторых, мы встречаемся со специалистами высокого класса, которые на своих территориях решают очень многие вопросы социальной защиты населения. И вот такие общения дают, конечно, очень много. Последняя встреча была в Одессе, и мы со своими коллегами смотрели наших опыт одесситов. Сразу по приезду мы у себя в городе Запорожье еще раз посмотрели на все, что э, связано с реализацией государственных программ и наших местных программ. И, конечно же, э, стремимся к достижению уровня одесситов. Другое мы смотрели в западных регионах нашей страны. Поэтому э, каждое общение – это плюс э, нашей работы. В прошлом году, в две тысячи тринадцатом году, мы отрабатывали поручения министерства и Ассоциации городов по э, социальному консультированию граждан. У нас благодаря проведению эксперимента и апробации этого социального стандарта мы подготовили двадцать пять специалистов Запорожского городского центра социальных услуг на базе нашего национального университета. То есть они повысили знания. В результате этой работы тысяча восемьсот жителей города Запорожья получили консультации. Поэтому я считаю, что вот такая апробация и приобретение такого опыта дает очень много в реализации тех задач, которые ставит перед нами социальные структуры.
Так, дійсно, Запоріжжя сьогодні презентували свій власний досвід у впровадженні певних стандартів в соціальній сфері. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Как и каждый хозяин, который принимает страну, старается показать все самое лучшее, что наработано в городе Запорожье. Я считаю, что у нас есть что показать. Ну, во-первых, мы применили новые подходы к работе при реализации государственных программ. Опять-таки, изучили опыт всей Украины благодаря ассоциации. Значит, и постарались отработать этот опыт на примере одного из районных управлений. Сегодня мы показали, что как предоставляются льготы, как будут назначаться субсидии, как проведется аттестация рабочих мест По новым, так сказать, подходам. На базе территориального центра мы апробировали группы работы с детьми, которые требуют особого подхода. Сегодня у нас работают группы, группы дневного пребывания. Поэтому я думаю, что наши коллеги, посмотрев, посмотрев этот опыт, тоже привезут очень многое на территорию своих, своих городов. У нас работает замечательная городская комплексная программа, которая всесторонне решает те вопросы, которые сегодня в силу разных причин не решаются со стороны государства. И я думаю, что наши коллеги тоже это увидят, и я думаю, что этот опыт тоже будет полезен для других территорий.
Пані Ольго, дякуємо вам за змістовне інтерв'ю. Я нагадаю, що з нами була Ольга Полковнікова, начальник управління праці та соціального захисту населення Запорізької міської ради. Ну а більш докладно про захід і розглянуті під час засідання питання розповість аналітик Асоціації міст України Вікторія Карабутова. Пані Вікторія, ми вас вітаємо. Розкажіть, будь ласка, яка ж мета зібрання, наскільки, власне, що, власне, вдалося обговорити і про підсумки заходу?
Сьогодні у нас відбулося засідання секції з питань соціального захисту, та ця секція створена при Асоціації міст України. І реалізація цього засідання відбувається в рамках проекту «Діалог». Основна мета цього засідання – це обговорення проектів нормативно-правових актів, які розробляються Міністерством соціальної політики, а також ті законопроектів в сфері соціального захисту, які перебувають на розгляді в профільних комітетах парламенту. Крім того, на сьогоднішньому засіданні було обговорено паспорт сфери соціального захисту і вироблено певні стратегічні напрямки розробки тих пропозицій по удосконаленню як чинних нормативних правових актів, так і щодо обговорених тих актів, які сьогодні обговорювалися на засіданні.
А чи знаходять підтримку такі пропозиції на державному рівні, зокрема у профільних міністерствах? І, власне, які питання найближчим часом можна буде вирішити, чи вже можливо вони вирішені?
Ну, зокрема, звичайно, не всі пропозиції мають стовідсоткову підтримку міністерства, тому що державна політика, вона інколи різниця від інтересів і прав органів місцевого самоврядування. Але деякі такі болючі аспекти нам вдалося все-таки вирішити. От, зокрема, вдалося вирішити проблему із порядком видачі довідки про склад сім'ї. От на початку минулого року виникла дуже гостра проблема з тим, що, звертаючись за отриманням соціальних допомог, необхідно було подати цю довідку про склад сім'ї. А її видачу на місцевому рівні вже не мали права видавати органи місцевого самоврядування. Ці повноваження були передані до Державної міграційної служби. Асоціація міст України зверталась до Міністерства соціальної політики, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства регіонального розвитку, будівництва з проханням законодавчо врегулювати цю проблему. І ось уже наразі ми маємо зареєстрований нормативно-правовий акт, це проект закону про внесення змін до ряду законів, з яких вилучається довідка про склад сім'ї як обов'язковий документ.
Е, Крім того, е, в січні місяці, двадцятого січня, набув чинності е, закон, м, який скасовує обов'язковість е, довідки про склад сім'ї про отримання допомоги на дітей. Е, Крім того, ще було вирішено м, е, за- ну, спільними зусиллями асоціації, міністерства, було вирішено проблема по, м, вирішується проблема по фінансуванню е, соціальних закладів, які обслуговують таку от верству населення, як е, бездомні особи, а також ті, які проходять якусь певну соціальну реабілітацію і вийшли з місць позбавлення волі. Е, Розробляється проект змін е, до Бюджетного кодексу України, і е, Міністерство соціальної політики зацікавлене в тому, щоб фінансування цих установ було на належному рівні і здійснювалося також за рахунок коштів державного бюджету.
Спасибі за ваші коментарі. Я нагадаю, що з нами була Вікторія Карабутова, аналітик Асоціації міст України. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. До зустрічі!